Доброго дня, доброго вечора. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Я вийшла прогулятись. У нас тут в церкві буде розпродаж, garage sale. От. От, то я вирішила прийти прогулятись трошки і подивитись. Дощик був. Вон дивлюся, що там все біля церкви забито. Люди люблять такі гаражні розпродажі тут. Це таке, знаєте, <laughs> куди приїхати поспілкуватись, подивитись щось. Купляти, не купляти, це вже таке. Хтось щось купить. От. Тому така цікавинка. Я теж вирішила прийти. Ось бачите, ось цей будинок, що я вам зараз знімаю, це після ремонту він. Тут ніхто, мабуть, ще не живе. Його ремонтують. Хтось викупив будинок і ремонтує. Ну, а можливо, не викупив, можливо, свій будинок. Але будуть потім здавати, бо тут в цьому будинку, мабуть, довго ніхто не жив. А тепер якби відремонтують. Ось тут з цієї сторони вам зніму. Тут такий комплекс recreation, ну, комплекс відпочинку. Будівельники реставрують. От. Він так довго, мабуть, я ось уже тут третій рік, 2,5 роки. Да, і він все время стояв. І це було так буде. А тепер почали його реставрувати. Почали реставрувати його, мабуть, з осені. Щось, якісь роботи почали робити. От, ну, сподіваюся, що буде відреставрований і можна буде сходити, подивитися, що там буде відбуватися. Ось так. Ось так проходить субота. Зранку англійська, потім я поїла і ось вийшла подивитись, що ж там буде відбуватися, що там буде продаватись. Ну, цікаво піти подивитись. Ось так. Хай. Тут у нас величезний, ну, такий стадіон. На ньому часто проходять всякі ігри. Це буде ось літом, та вже ось уже скоро-скоро потепліє і буде вже відбуватись бейсбол. Часто тут приїжджають батьки дивитися, як їх діти виступають. Тому, ну, це цікавинка така.
От. Можливо, той, хто дивиться давно мої відео, ми по цій вулиці дуже давно з вами не ходили. Ну, от бачите, величезна церква, там відбувається цей розпродаж. Туди ми з вами і сходимо. Подивимося. Знімати, звісно, там заборонено. Знімати я не зможу, але потім в своїх відео я розповім, що там було і як. Так що не забудьте поставити вподобайку, не забудьте написати коментар, звідкіля ви дивитесь. Сьогодні в нас плюс 20, доволі тепло. Думаю, де гавкає собака? А це вони люблять дуже возити своїх собак. От, в машинах. Тут люблять дуже собаки, коти. Так що все тут добре. От, а на дворі доволі тепло. Я в літньому такому платічці, тому вже кросовки надягла, то вже тепленько. От. Покажу вам, давно не показувала, така величезна церква така. Доволі вона така давня, ну, стара, не стара, давня. Тут орган є, органіст по суботам. Хай. От. Так що так. Так що я пішла на garage sale, а вам потім розповім. Bye-bye.